Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні. Люди тестують 244 G2 заводського трактора з таким логотипом ЗН 390. От, Пулинський район. Тракторець в новій обліцовці. Син купує батькові трактора. Тракторець гарний, перевірений. Поїде працювати і допомагати людям обробляти землю. Наша площадочка. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Їздять, привикають до реверса. Боїться дід, щоб нікуди не в'їхати. Площадка невелика, але місця хватає протестувати. Сьогодні тракторець поїде до своїх власників. Запрошуємо всіх до нас на майданчик. Приїжджайте, вибирайте. Тракторці всі в гарному стані, перевірені. 24 місяці гарантія у вас йде сервісне обслуговування, доставка безкоштовна. Міні-Агро Житомир. Найкраща ціна і найкраща якість. Люди переказують один одному, що якісні трактори, заводські трактори в Житомирі на проспекті Миру 45. Всім гарного дня, дякую.